У пошуках кращого фахівці регіональних управлінь Державної пенітенціарної служби вивчають досвід та досягнення колег із Запоріжжя. Сьогодні на базі Вільнянської виправної колонії номер двадцять зібралися начальники департаментів виробничої діяльності та ресурсного забезпечення, аби оцінити умови утримання засуджених та, власне, їхній внесок у це. В одному з житлових відділень Вільнянської виправної колонії повністю полагодили дах та встановили металопластикові вікна. Впорались протягом двох місяців, адже ремонтували власне засуджені. Меблі, оздоблення кімнат та картини, що прикрашають стіни, теж справа їхніх рук.
Здесь присутствуют заместители начальников управлений со вс- областных со всей Украины. Э, Приехали посмотреть, поделиться опытом, перенять опыт у своих коллег. Э, То есть сегодня у нас две колонии посещения, обход полностью. Завтра практические занятия, э, учеба, зачеты. То есть график довольно-таки напряженный.
Здивувало колеги з сусідніх областей і диво-піч, яка нині працює на території. Готують їжу у шести котлах, згодом планують встановити ще сім допоміжних. На здійснення цього знадобиться близько трьох місяців. Працівники колонії запевняють, у разі необхідності зможуть нагодувати й сусідні виправні заклади. Більше того, обіцяють заощадити паливні ресурси.
Мы ее сделали на шестьдесят процентов, значит, порядка двух, двух с половиной тысяч человек может, в общем-то, этот пункт приготовления пищи накормить. Дело в том, что э, при очень большой дороговизне энергоносителей на сегодняшний день, то есть эта печь может топиться как дровами, так и любыми альтернативными источниками топлива.
Нині триває активна підготовка до початку зими. Все також силами ув'язнених. Овочі традиційно консервують у банках, бочках та спеціальних ямах.
Заготовка начинается, то есть сейчас мы ждем поступления централизованного овощей. На сегодняшний день за счет подсобного хозяйства мы уже заготовили соленья. По плану у нас четырнадцать тонн солений. На сегодняшний день сто процентов соленья заготовлены, вы их видели в овощехранилище.
Перша страва та м'ясо – обов'язкові складові щоденного раціону засуджених. Вартість такого триразового харчування на добу – тільки вісім гривень.
Сегодня у нас на обед салат свежей капусты и зелени. Зелень, выращенная на своем подсобном хозяйстве. Э, Суп-пюре овощной с галушками э, на мясном бульоне. Э, Мясо тушеное курей и э, картофельное пюре. И напиток виноградный. Это для всех.
З метою сприяння кращій ресоціалізації засуджених працівники колонії вирішили їх заохотити та відзначити почесними грамотами і подарунками. Можливість отримати нагороду випала тим, хто допомагав ремонтувати і облаштовувати приміщення. Засуджені такій нагоді радіють, однак мріють про умовно дострокове звільнення.